Усім привіт! З вами Колючка. Світ Lineage два зберігає безліч таємниць. Одні з них заховані у забутих підземеллях, інші у словах стародавніх пісень. Але є історії, що живуть у самому серці темряви. Сьогодні я розповім вам про одну із них – легенду про сліпих дочок Шилен. Кажуть, колись їхні очі сяяли гостріше від клинків, але жага до забороненого знання привела їх до втрати зору. Та чи було це прокляттям, чи, можливо, даром, здатністю бачити глибше, ніж будь-хто інший? Приготуйтесь почути історію, де сліпота стала печаттю вибраності, а тіні єдиною дорогою до істини. Хто має очі, той бачить світ, але хто втратив їх, осягає істину. Так мовлять старійшини темного народу, нагадуючи про давнє падіння і давнє об'явлення. У ті часи, коли ще свіжа була рана від вигнання ельфів світла, і коли перші храми Шилен підіймалися з чорного каменю, дарувала вона своїм дітям зір гострий, як ніж, і проникливий, як вістря стріли. Вони бачили у пітьмі, розрізняли політ кажана на сотні кроків, і жодна тінь не могла бути прихистком від їхнього погляду. Та серед дочок зродилася спрага більша, ніж, ніж ніч і день. Жриці Шилен, що стояли біля підніжжя чорних обелісків, молили не про силу меча, а про силу ока, аби відкрилося їм полотно майбутнього і таїна смерті. І з'явилася їм мати тінь у сяйві місяця з обличчям закутим у темряву. Вона мовила: «Дарую вам зір, що бачить нитки життя і смерті, що чує крик ще ненароджених і шепіт тих, хто згас. Але знайте, два світи очам смертним не вмістити. Одне здобудете, інше втратите». І так сталося. Очі їхні спалахнули білим полум'ям і згасли назавжди. У темряві матеріального світу вони осліпли, але у світі духів відкрилися їхні душі. З того часу народ темних ельфів пам'ятає їх як сліпих провидиць. Вони чують биття серця ще до першого удару меча. Вони відають, чий клан зійде у славі, а чий впаде у небуття. Їхні сліпі лиця сяють у ніч безмісячну, а їхні голоси – то вогонь і крижана тиша водночас. Дехто каже, то кара, аби нащадки пам'ятали про гординю. Дехто ж мовить, то благословення, бо лише у темряві можна осягнути правду і лише втративши очі, узріти душу. Так залишилося у книжках пам'яті. Сліпота – їхній тягар, але їхня корона, тінь – їхній шлях, але їхня істина. Так мовить давнє писання. Сліпота – їхній тягар. І досі ніхто не знає, чи сліпі провидиці стали жертвами прокляття, чи обраними хранительками істини. Та коли ніч стає беззоряною, а місяць ховається у темряву, їхні голоси й досі чути у тиші. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, історія була вам цікава і всім па-па!